Уявляєш, Тетянка тепер не хоче віддавати мені свою пенсію, скаржиться моя знайома 45-річна Олена. Вона вчора її отримала, як виявилось, і залишила все собі. Каже, це тільки її гроші. «До моїх 18 років ви забирали всі мої гроші, тепер вистачить». Так і сказала. Уявляєш? Ось так ми її і виховали на свою голову. І що з нею тепер робити? Тетяна, 18-річна донька Олени та її чоловіка Сергія, вони виховують троє дітей. Тетяна з них найстарша. На жаль, у 3 роки Тетяні поставили діагноз інвалідність. Олена все дитинство доньки водила її до лікарів, займалась реабілітацією з логопедами та дефектологами, і це дало свої плоди. Тетяні вдалося закінчити 9 класів у школі, що для неї було великою перемогою, а потім вона вступила до училища, щоб стати швачкою. Її батьки зробили все, що могли, адже завдяки їхнім зусиллям Тетяна все ж змогла самостійно жити та працювати. Хоча у неї залишилася третя група інвалідності. Сім'я Олени живе скромно, все-таки троє дітей потрібно поставити на ноги, Олена не працює, весь час віддає дітям. Окрім проблемної Тетяни, є ще двоє дітей, найменший цього року пішов до школи, тому справ вдома вистачає. А Тетянина пенсія по інвалідності та виплати на догляд за дитиною-інвалідом, які отримує Олена, дуже допомагали, тому вся родина сильно розраховувала на ці гроші. Звісно, раніше вся сума йшла на реабілітацію Тетяни, батьки тоді віддавали на це останні гроші, але останні роки, десь з 8 класу, Тетяна вже не ходила до логопедів, тому майже вся її пенсія йшла на потреби всієї родини. От тепер, після свого повноліття, Тетяна почала отримувати пенсію на власну картку і віддавати гроші в сімейний бюджет не хоче. Вона не те, що не хоче віддавати, а ще й закидає мені, що я досі користуюсь її грошима, обурюється Олена. Ну я не розумію цього, так їй і кажу, ти досі живеш з нами, їш з нами, користуєшся всім, що є у нас вдома, то про яку самостійність може йтися? Ми її одягаємо, годуємо, утримуємо. Немає ніяких її грошей, вона їх не заробила. А Тетяна мені на це відповіла, що можемо її не годувати, у неї безкоштовне харчування в технікумі, одяг ми їй купували з тих грошей, які раніше отримували від держави. На щастя, ми отримуємо субсидію, яка майже повністю покриває всі комунальні послуги. Вже доросла стала, я їй слово, вона мені 10. І що тепер з нею робити? Олена хапається за голову, не знає, як їй вчинити. Якщо в неї все так добре, то хай живе окремо, вигнати її за двері, що чи. Але як же я її виганю? Куди їй йти? Але поки живе в сім'ї, хай робить свій вклад, тим більше, що вона вже доросла. Ситуація заплутана, так просто важко вирішити все. А що ви думаєте?